Доброго ранку. Зараз зранку їдемо з вами зі Світою, відвеземо машину. У мене будуть сьогодні міняти фари, е, світло. І у нас подружання наша забере, на офіс будемо їхати на собрання. Хотів поділитися, як у мене працює фара, щоб ви побачили. Ну, дивіться, фари в мене працюють. Получається, галогенка одна працює, з цієї сторони не працює. Світло вроді без світа. Ну, то есть, сьогодні будуть і шліфувати, вони в мене тут, а, оце все буде зніматися, воно в мене пошкрябано, виходить, шліфуватися буде повністю, лаком укриватися, плю- бронепленкою укриватися. Мінятися повністю будуть в мене дальній і ближній. Ну, вони в мене двойні там іде в лінзі одні. Ну, коротше, на, на галогенках будуть мінятися, теж ставиться е, хороші підсвітка, ну, щоб тобі перед носом було видно. А зараз ми їдемо. Sveta пішла кофе брати. Їдемо до неї. Так. Є. Ой. Ну що ти?
Що було?
Ой. А де Юлька? Ну, хоть поки зроблять.
А?
Виходь, кажу, поки зроблять. Ти вже дзвонила?
Да,
Що ти за спиною?
схватило на, між лопатками, знаєш, що то було? Я тільки в одній... Ну, короче, сейчас. А, в цю сторону не можу, в цю можу нормально.
Може, шию заклинило, ні?
Не шию. Під лопатку.
Під лопатки? Ну, зараз я тобі проб'ю.
Гепне, що ли?
Гепне те.
А що це опять переділували? Опять розбили?
Ні, це було, воно ж тут не було кусків, пару кусків.
Так тут і розбили було.
Це, кстати, ресторан строїться.
Скільки він уже строїться, год.
Ну, сказали, що до Нового року должен вже бути повністю готовий.
Сумніваюся, я там всередині взагалі ще нічого не готово.
Чого?
Ну, може, до мого дня рождения вже буде готово.
<laughs> Ну да, щоб ніде нічого не видумав, да?
Ну, там просто денежку положила, надо забрать сдачу.
Ну, я бачу, я дивлюсь.
Бді.
Бджу, бджу. <laughs> Де наша малиха?
Бдю.
Ти дзвонила їй?
Та дзвонила.
Ну, він буде більший, ніж в прошлый раз. Цей ресторан раніше називався Капоне Бар. Він був гораздо менший.
Що ти зараз сказав, що ви вже свою ласточку?
Да, да, зараз везу. Будуть, я ж кажу, що будуть все повністю міняти.
Дивись, за этим, що ти... А, ти включив світ?
Зачем я включав уже? Я вже показував, да.
Показати, да? Майки!
Майки! Майки, Майки, Майки! Ай, Барселона.
Боже, підстриж. Ти його підстригли чи ні? Ні? Підстриг.
Його в неділю підстригли.
Привет. Ты что, кабан?
Майки!
Ты что такой вот кабанела? Кабанела такой вот? Ты что такой вот кабанела?
Ховайся, ховайся за мене, ховайся за мене.
А де мама?
Та я що знаю, десь дома.
А скажеш, вона виходить вже.
Мені вона теж так сказала.
А, понятно.
Я поняла, що мені там ждать бесполезно, я прийшла її сюди ждать.
Майки!
Тайсон, ты. Майки, господи. Майк.
Иди сюда, я хочу тебя, мой милый принц. Привет.
Заставила гулять?
Не прийшла.
<laughs> Ты, ты собачела, собачела такой. Собачела.
Як дела? Нормально? Хто встав?
Ах ты.
Да, вона ж проспала. Я вместе з нею.
Ну, вы сегодня, короче, ті проспані женщины, да? Ну, да. Нічого, все равно машину гнать, поэтому проблем
Ах. А ти в школу йдеш сьогодні?
у них онлайн.
Я? Ні, я Я цю неділю онлайн.
А у вас онлайн сьогодні?
Я следующую буду. Що не хочеш?
Я не хочу.
Тебе не надо снимать.
Знаєш, як ото всі ховаються.
Що ти? <laughs>
Контракт не продлили ще, да?
Да, да,
Все.
А у нас контракт, у нас контракт з тобою до Нового року.
надо сейчас договор підписати там.
Да. <laughs> А потом, а потом в час ночі, з дванадцяти будемо нове підписувати.
Пожизненный. Да?
<laughs>
Прекрасно.
А це вже такі заметиш? Поїхали.
Поїхали.
Короче, нам на Калінову, да?
Будапешт, знаєш де?
Да.
От напротив практически.
Напротив.
Да.
Все.
Так, ми приїхали. Я залишаю машинку. Пацани будуть займатися. За мною машина теж приїхала. Личный ескорт приїхав. Мілфи, мілфи дві сидять. Дві мілфи сидять. <laughs> Все, зараз я даю машину і поїхали на роботу. Друзі, ну що, я іду за машиною. Визвав таксі, зараз їду. Зараз їду до нього сідати машину. Зараз подивимося разницю. Днем показував, зараз покажу, як зробили. І подивимося, як на як воно на самом деле буде в темноті. Так що давайте ви зі мною. Окей? Так, друзі, ну що я зробив вже, дивіться, мені, мені зробили. Ах, ляпота. Заброні... Що ви зробили там? Що зробили, получается? Зачистили і бронепленку, бронепленку поставили. На это. Сейчас ми на вулицю вийдемо, я вам все покажу. Ви днем бачили різницю. Ти що? Зараз зовсім по-другому. Зовсім. Яка красота. Дивіться, все включається. Та, красота. Ну, ладно. Пацаны занимаются автозвуком и автосветом, да? Жек.
Жек, вы занимаетесь автозвуком и автосветом?
Ну, тонировка, антигравийка, да, свет.
Тонировка? Да?
Ну, доп.
Да.
Оборудование.
Да. Если что, я номер... те- Можно же вам закрепить в Ютубе, да? На этом. За- Закреплю в Ютубе номер телефона, если кому-то надо все сделать, там тонировочку. Пацаны занимаются и, и в них, я бачу, дуже хорошо получается. Ну, по крайней мере, я бачу сейчас. Я дуже знаю свій старий свет, по крайней мере, я думаю, что лучше. Отлично. Так что, если что, обращайтесь. Ага.
Здесь и в этой коробке тоже.
Угу.
Ну все, які були лампи.
А, я уже выгоревшие были.
Ну, уже им все. Ну, хорошие, да, ну.
Хорошие были, да?
Ну, что остром, я имею в виду, не какие-то там no name, но уже им уже все давно, причем.
Угу. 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 Ну, отлично. Все, я теперь доволен со светом. Да. Вообще.
Мы, мы сегодня тоже на Аккордика, ну, тоже с- восьмой год.
Ага.
Аккорд. Тоже говорит, блин, нет света вообще. Ну, тут такие же лампы ему кинули.
Вот.
Прям разница кардинальная. На этой
Ну, с- ну, с- да, можно, их можно выбросить сразу.
выкинуть, да?
Да. Ну, зачем оно надо? Так, а как мы будем меняться? Так, друзі, дивіться, який в мене світ. У-ху-ху! Ти що? Який я радий, хай Бог милує. Боже, боже мій. Я в шокі, ребятки. Я такого света в себе не бачив вообще. <laughs> Ой, боже, який радості повні труси. Хай Бог милує, можна. Та ти що? Я це зараз їду, я в шоке, ребята. О, я вам сняв для того, щоб ви теж подивилися, як у мене зараз працює світ. Ой, прикольно. Прикольдесно, ребята, прикольдесно. Так, будемо їхати зараз до Світочки теж хвастатися, як я машиночку ось забрав і їду додому. До своєї лапочки Світулечки. Так, ой боже, ой боже, як світе. Та? Ти що? Ладно, гарного вечора вам, поїхав я додому. Говорю, да, Світуля?
Що? Я ще не чую, що ти кажеш.
Кажу, до Сереги сейчас держим паштет і мамки.
Пастета не знаю.
Да.
Зараз поїдемо тільки.
І що? Сто метра.
Я в метро їхати, купити. Мама салат просила. А той великий.
А в Фозі немає його такого салата?
А-а.
Ми ж будемо проїжджати все одно. Вийдемо.
Да. Ладно.
Десь як красиво. Потім скріншоти будуть робити, боже, городний.
<laughs> Ладно, пішов я собиратися, так, закриваю ванну.
А, ти знаєш що?
Що?
Знаєш, що сьогодні не буде світла з п'яти до дванадцяти?
З п'яти до дванадцяти? Це вісім часов, що ли?
Да. З сімнадцяти нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль. Всі ж
два, чотири, шість, сім часов.
вісім.
восемь.
Да?
сім.
Ну, сім, сім, вісім.
сім часов не буде світла.
Бо ми сьогодні такі з Artеm збиралися з утра.
А вона заряджена станція?
Ран, да, раненько встать, поїхати по ділам, з'їздити сюди. Ну так як е, у нас була дуже безпокійна ніч сьогодні, опять ці кацап'йо било нас по енергетиці. Я так і знала, що не буде сьогодні світла.
Угу. Ну да.
То ми попросипались тільки в десять часов сьогодні.
Понятно. Ладно, пішли, тобі якраз похвастаюсь, як зробили мені фари. Тоже покажу тобі.
Я можу своїми фарами похвастатися.
Фари? <laughs> Це нормальні фари.
Я знаю.
<laughs> І, га- і галогенки теж. Ладно, поїхали, все, ми їдемо.
Боже, у нас тут такий безпорядок, ми ще в хаті не не побирали.
Убираємо, ми в неділю будемо. Ох. Ладно, полетели. Свеха моя святуха. Подивися. Подивися на мої фари. А? Подивись. А?
Ой-ой. Ой-ой-ой. Та ти що?
<laughs> Короче, ти, ти які були, да?
Такі прозрачні.
Це для тебе, чи ні?
Ні, ну вони ж мутні були зверху, конечно.
Согласна? Вообще помінялися.
Ну і хорошо, що ти зробив мені.
Так вони мені, дивися, бачиш, і бампер зробили.
М.
Поняла? І...
Так там на кліпсу вдіть же треба було, на відірвала.
Ну да, вони на кліпси оділи, просто мене бампер тут, а мені, дай покажу. Мені машина задом отак ось в'їхала і зігнулася, і кліпси дійшли. Вони мені чуть-чуть, я так розумію, вигнули і, і вставили обратно бампер.
Угу. М.
Фа. Так вони мені фари повністю, ж вони мені поміняли в лінзі, тут і бокові, це коли поняла, ти поворачуєш і тобі помаг, вспомогательне сюди світло виходить.
Да. Противотуманки.
І противотуманки всі ж поміняли повністю, да.
Да?
Зараз ти включу, подивишся.
Ну і хорошо, що ти не согласився там за двадцять п'ять тисяч робити.
Обиделся.
Ой-ой-ой-ой, та ти шо?
Это тебе не хухры-мухры, понятно?
Уху-ху.
Ти подиви, як вони ще світять.
Малышка.
А?
Ну, знаєш, за по сравнению з тим, що було, це у нас взагалі тепер ого-го.
Я вчора їхав, я так кайфував, я думаю, спеціально поїду до цього, там, де світла немає, поняв? Поняла? І туди поїхав, там він так красиво, вообще так красиво, просто пипець. Я от.
Ти вчора бороду підстриг, а я тебе не підстригла, да? Ти вже такий волосатий?
Ну да.
Аж непривично тебе бачить з волосами.
Ну да. Так диви, як галогенки світять теж не жовтим, а білим, да?
Ой, я не можу дивитися, мене сліпе.
Так ти не можеш сліпити днем, що ти мелеш? <coughs>
Клас. Так, все забрала.
Ну все, гарно, короче.
Ти забрав паштет? Взяв?
Да, ось все. Я взяв тещі паштет і Сереги, і Сереги паштет.
Сереги, мамі ківі.
І треба буде у тещі за- одну забрати оту велику фіалку з цим, з холодцем Сереги.
Холодцю. Ага, здрасте.
Здрасте. І одвести Сереги теж.
Да, тільки у мами не буде світла до п'яти часов вечора.
А скільки время?
М, Два десь зараз.
Два? Та хай теща спускається з нас вона.
А назад, як вона буде тут підняти, що?
Ну ладно, давай ти піднімешся наверх, за- до тещі забереш всі судочки.
Ні, ми зараз поїдемо все одно по своїм ділам, а потім поїдемо тільки.
Боже, яка ти хитрюча.
В смысле хитрюча, мамі треба салат купити, як ти купиш його? У мене все продумано. Я жінка. Ви, мужики, нашої логіки не поймете.
Дивись.
Та красиво, красиво.
О.
Не налюбуєшся?
Не круг. Ну да. Вони мені ж круг поміняли повністю везде. Всі фари. Ну і лампочки.
Ну, ззаді ж ніхто не міняли. Тільки
Ззаді мені поміняли всі теж. Я тобі серйозно кажу. Я тобі серйозно кажу.
я вже бачу по ньому, що він мені бреше.
Що ти? Ні.
Ой, Artеm, які були, такі осталися.
Я тобі зараз задній включу, я зараз включу тобі задній габарит, і я все задню скорость, і там буде теж біло світиться.
І що?
Сейчас, подожди.
Тьом, там вони такі, які були, такі остались, вони ж затерті, що я не бачу, чи що.
Та вони мені не робили фари, там не затирали фари. Я имею в виду, що лампи міняли.
Artеm, я тебе знаю як облупленого, ти брешеш.
Чого я брешу? Ось мої старі. І, кстати, вони мені дали. І вони мені дали гарантію. На один рік. По фарам, виходить. Дивися.
А все мої були старі. Це вони спеціально записували для того, щоб дати гарантію.
Угу.
Це старі, вже все повигорівше.
Це откуда?
Все з передка.
З передка.
Угу. Ну, хай лежить, і воно в мене, я зараз десь його десь там положу, щоб воно мені не мішало.
Ой, Сереге надо дрельку отдать. Чи перфоратор, то есть.
Да, да. Це якраз і перфоратор віддамо.
Посадимо.
Це купив омиваєчку, кстати, по сто тридцять гривень, зимня вже мінус двадцять п'ять, вообще не вонюча.
А де ти брав?
Віта Петровна два. А, дві штучки взяв і по сто тридцять гривень. Вообще. Я відкрив, вона вообще не вонюча, ні, нічого.
Да, щоб от запах.
Бо тому що я купляю, купляв по триста гривень в Фозі, по триста гривень в Фозі.
Закривай.
І, этот, і виходить так, що воно вонюче спиртом так віддає, що хай Бог милує.
Ми сидиш потом, потом.
І потім сидиш отакий чумінший, менти, якщо остановлять, <laughs> когда випили. <laughs> Ладно, поехали.
Да. Так, ребятки, ми поїхали.
<clears throat>
Сейчас. Ми поїхали. Зустрітимося з вами вже на другій локації, якійсь, не знаю, куди нас занесе зараз.
Да. Так що,
Ну, нам треба поїхати подивитися смеситель, і, ну, в общем, покажемо, що ми там будемо дивитися.
так що будемо, як завжди.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цілуємо. До наступних відео. Пока.
Все, все, пока.